Всім доброго ранку. Ілюха у себе на місці. Зараз їдемо до бабки, в гості заїдемо. Та й треба там кое-що з інструмента забрати, треба покосити. Кекса провідаємо, хто там переживав, де наш кекс. Все з ним в порядку, сьогодні, може, знімемо його <laughs> для особо хвилюючихся.
Метал здали трошки частину, по п'ять п'ятдесят у нас тут метал приймають.
Наче так хламидника кучка, а так заїхали, ну, чотириста вісімдесят гривень, те, що в багажник влізло там на машину.
От.
Ну, ще разок там треба буде відвести. Так, мелочь, а все одно воно все одно лежить гніє.
Ну, все одно воно роками лежить той металолом, там ще, наверно, кілограм сто буде його. Просто що не було нам, як, якби я сам їхав, що я можу машину заложити, так без Ілюхи, без цей, то можна більше запхати. А і так там сітку з кроваті таке габаритне, і там ще одна сітка рабіця.
Нам недалеко, простіше
Осталось те, що габаритне, треба в машину кинути, щоб ніде нічого не це. Одіяло обмотав та і все.
щоб не подерти, не покуцати, нічого. Так що так, сьогодні теж планів багато, а воно час, час так летить, що просто нереально. Вроді би ж і треба і їздити, ну і бабку провідати, і все. О, жінка.
Хто це? Курка? Піймали бігліца, да?
Да, класно, жива, да. Ага, можеш потрогати ручкою.
Пробуй, яка вона, попробуй, погладь її.
Максимум клюне трошки. А так, диви, її можна погладити. Можна так ручку, бачиш? Отак?
Да.
Да, можеш потрогати.
Який гребінь у курки? Червоний?
Ага. <laughs>
Все.
Піймали. Да, кажи, курочку. Що, кексонич? Що, кексонич? Да, ти кексонич. Ай, скучив, скучив собака.
Ні, там уже підлі. Пішли гулять, Ілюш.
Скучив собака, да. Ай.
Кури не дуже раді тебе бачити.
Ти літала. Ще теж була.
Ти вирішив воспользуватися моментом, поки зловили їх, да?
Та й, блядь, попробував ловить, вони ж тут по тих бігають, а я. Я,
Пір'я обрізаємо курки, бачиш, щоб не літала.
я поки тепер можете пускати.
Оце б, звісно, малому не показувати, бо буде він голубів у нас ловити.
Тепер можете випускати.
Курка. Курка. Ну, вони вилітають із загородки.
Та літають таке то голуби, блядь.
Що, вже троє?
Пір'я, да, таке інтересне у курки. Не бійся, курочка.
Mm, да, молодець.
Все. Давай відпустимо, хай біжить, гуляє, да. Да, ми біжимо, вона ну петушок чекає курочку.
А от тепер вона буде там, де сіткою гулять, а не літати.
Давай відпустимо, давай курочку. Ілля.
Та ні, вирізала шість штук.
Та це він од них уже не одлізе. Да. Так, приїхали вже додому. І так воно вже обід, уже практично Ілюхі лягати спати. Це так вони дні, це коли в тебе є три-чотири дні, і тобі треба от прям, типу, по максимуму все встигнути, а ти нічого не встигаєш.
Кава.
Нормально малий Сашка стався.
Та гуляється щось там, поки нормально, а далі буде видно, як він це.
Ну, якраз виясняється, то піду до нього. А так, має щось трошки спільне поробити.
Та да, там щось колотить ще одну. Ой, ще заколоту раствору. І працювати далі, поки є. Правда, й жаркувато, але краще вже не буде.
Воно не виходить.
<laughs>
Типа днем дуже жарко, вечором комарі заїдають, воно все так одне за одним. Так, там вікно заложили. З тої сторони там теж Вітюша доложив, щоб було трохи недокладено. Зараз тут треба кое-що.
Практики вже нема.
<laughs>
Вже все. Не так виходить красиво ложить. Ну, це я не беру внимання. <laughs> То там трошки напартачив. Так то. Ой. Жарко.
Пече страшне. Ну, на завтра наче похолодання, а там вроді дощ по прогнозу, не знаю.
Ой, ну да, сильно на дворі нічого не поробиш, якщо дощ буде.
Доложити цей ряд.
Що спідем те зробимо? Це ж таке діло.
Це ж таке, так нас ніхто в шию не гоне. Ми самі собі хазяїва.
Хочеться, наче по максимуму, а понімаєш, що це воно тільки так малюється красиво, що то, та скільки там, то час роботи, а уходить цілий день. Так, мульчую лохину. Вчора її гарно позаливала, прям так ложила, щоб проливалось шлангу. І сьогодні хвойний опад, вона ще залишався в мішках трохи, ми їздили, набирали. Зараз гарненько попідмульчовую і треба ще її піддобрити. А ця вже ось і почала розквітати. Яка красунька. Закончилась проволока.
Як зарядить леску в катушку Дніпро М. Каждый раз я тут вона елементарно вставляється, каждый раз я туплю, сидю коло неї.
Це якась така інтересна леска. Рифлена з проволочкою внутрі, да? Чи ні? Чи що там внутрі?
Ну, може і проволочка, може і ні. Зараз подивимося, як вона буде рубати.
Це та що що в комплекті.
Та де ще купляли ж таку. Зараз. Короче, надо й в сараї.
Воно вже просто не помниш, де воно лежить все.
В сараї треба ставати прибирати, то це. В будь-якому случае треба поприбирати. Ну, треба зараз покосити первіше.
Да. Є задачі якісь.
Фух, да. Ну, щось погодка сьогодні. Кстати, металолом, те, що зараз поки місь вивіз, на тисячу гривень. Тут наче така кучка там. На тисячу гривень. Ну, сказати, що це на даний момент так багато, але все одно він лежав.
Гнив під дощами.
Скільки років, да. Тачку, саме прикольніше, що колись ми купляли тачку за дев'ятсот шістдесят гривень.
Ага.
<laughs> Ну там колеса осталися від неї. Але все одно.
Ну, то була неудачна тачка.
Так, така вона.
Покупка, конечно, у нас, ну, буває. В жизни огорчення.
Ні, тут нема. Нема нічого.
Готово.
Там Санечка поки з Ілюхою сидить, то ми тут Сонце вийшло.
Та щас, щас може випустимо його, хай погуляє, ну спочатку покосити надо.
Ще жара трохи спаде, і тоді, бо він уже і так щоки попік на сонці.
Ілюшку вложили спать, в общем, не знімали. Трішки там я мусор повивозив, той, що в нас накопився. Ой, коротше, вже, що Танюша, що я вже на вечір вже.
Я ж каже, я хочу додому приїхати.
Да, я кажу, захист.
Це капець якийсь. Ні, в такому ритмі, звісно, воно важко. Особливо з малим, мене ще спину вже скрутило, я вже еле ходю завтра, чувствую, я буду трупом лежати, це будуть і поїздки, і все, тому що...
Да, не виходить з ним так, щоб е, статі робити. Він такий жук. Сьогодні, поки подивився, <laughs> ми поки цей, він чук-чук побіг вже в клітку заліз і вже в клітці сидить.
В кролячу клітку.
Це глаз да глаз надо. Ну, туди побіг, туди стрибнув, там же ж гвозді, там цей, у нас там доски зложені.
Ой.
Він вже туди побіг, тирсу кидає, оттуда вже побіг, щебенку гребе. Ну, як понятно, що у нього вік такий два роки, можна сказати, то зараз енерджайзер, тільки бігай за ним і не посидючка на одному місці.
Да, тільки ми там вже два старичка, в тебе коліно шкандибає, мене спину скрутило, я розігнуться, зігнуться не можу, ходим.
Та щось коліно. Сідав учора в машину, і так, ну то ж типа сідаю так якось, і так на пів, ну, типа на півоберта якось коліно, як проста, як прострелило, мене аж, аж на ще волоси дибки стали. І сьогодні опять так пішов в магазин. Там. І так наступаю, і типа на цю ногу опорну. Опять як стрельнуло, та йомаю, що ж з цим коліном не так. Нічого, пройде, то все мелочі житті. <laughs>
В общем, вік дається в знаки.
Да.
Ой.
Вчора сміялися, Настюша каже, я, звісно, розумів, що тридцять сім це вже вік, ну не так же ж зразу в день народження вже починають розсипатися.
Така реально вчора день народження. Сідаю в машину і коліно. Кажу, ну я думав, що може завтра, післязавтра, ну в той день. Ой.
Ой.
В общем, гребемося, гребемося, ну наче все на одному місці.
Ноль ефект. У нас так і було, так і.
Кирпичі подолажував трошки, вікно заложив, там, а, ну металолом вивіз. На тисячу гривень металолома здали. Може там вже десь поминали, не пам'ятаю аж. Е, Та там ще можна повивозити. Ми болгарку взяли, то ще попилять. Там старі ворота, ми коли купив, купили хату, то вони лежали вже. Все собиралися їх порізати, там це вони. Типу, може де щось вирізати, може де щось це. Я так дивлюся, що тут вони вже отжили своє. Не зря їх люди зняли і лежали вони. <laughs> Просто, наверно, не встигли здати. А, вони в качестві...
Вони не лежали, вони стояли.
Точно, вони ж в качестві забора. Тут ж забора не було, і два прольота ж було ними затулено.
Тут аж забора не було, вони там наліплене було.
Я вже... Та, воно так вже... Це ти перед цим сам спомнив, воно забувається вже все. Вже заб... Забора такий був. Ми коли прийшли дивитися будинок, ну ми в кущі в забор залізли, бо ворота були закриті на замок, ми ж його тоді зрізали болгаркою.
Тут от зайти в двір нельзя було, ми пролазили в кущах, а там. А тут все ж було деревами заросше, тут такі чагарники були, і ми так пролазили.
А калітка, оце ні, калітка ключ нам дали, але ми її не могли відкрити, тому що там зароща було. Ну, то таке, то все лірика. Завтра ще трохи плани є, не знаємо, як вони збудуться, не збудуться. Там, що спіємо, те зробимо.
Ну, завтра вже останній день, післязавтра ми вже поїдемо в село.
Та вже добре, на роботу треба.
А в понеділок вже додому. З дому та додому.
Надюша каже, я вже не хочу приватного сектора, вже хочу квартиру.
Ні, ні, ні. Здоров'я не дозволяє. У мене проблеми зі спиною, і воно так в квартирі не відчувається. Ось приїхали, трохи там потягаєш, трохи це, і я тепер буду, блін, місяць лікуватися знову, тому що я, блін, єле повзаю. Вже воно важко дається.
Я в такому наряді, як циганський барон, да? <laughs> Так, кстати, приїхала тут куча, ну, куча, дві футболки знайшли мої. А я такий, ну, я в них ходив постійно, такі воно удобно, така м'якенька ця футболка.
Потягни.
І, в общем, там трошки все воно знаходиться. Соску малого знайшли, яка ще до шести років. До шести років.
До шести місяців колись потерялася.
До шести місяців, повністю загубилась, ми її не могли знайти, а тепер знайшли. Так що.
Да.
Так що так, ще один день пролетів.
Ну, нічого, це ми знову в своїй, це ми тут з цієї ко- кімнати. Це наша, да, я маю в виду кімната наша це й була, потім Олександрі її дали.
Починали. <laughs>
А потім Ілюша тут трохи вже обої пообдирав.
Де він їх не пообдирав вже, жук ще такий.
Ходить, це м, все щось дере, все ту машинку. Ой.
Мучає.
Вона мені подобається L G, як вона пілікає, от, і він там от, як на піаніно стоїть на ній такий умняк і стоїть, щось там клацає постійно.
<laughs> Чудик мой мелкий. Його сейчас же ж все йому любопытно, все интересно, везде все надо. Сьогодні в пісочницю то ж своє грається, це взяв велику лопату, волоком приволок до кучі з піском, і оце питається її втикнуть, дає мені, щоб я йому втикнула, а він потім її витягне. І так же ж йому інтересно.
Це він все, зараз тут нього туди-сюди, туди-сюди гасає, і по городі, і туди. Так, йти. Танюшка вже помилася, мені йти миться, та будемо спатки.
І спатки.
Да, якраз тільки що їхав по вулиці, якраз десята година і світло всі виключали. Ну, то всі на вулиці.
Вуличне освітлення.
Вулиці, да. Я вже щось засинаю, вже все, я вже починаю. Так що всім, всім пока-пока. А ви спатки.
Да, зустрінемось в наступному відео.